У нас на тесті одна з самих топових відеокарт на сьогоднішній день R T X сорок вісімдесят Super. Так, є деякі питання до цієї відеокарти, на які ми сьогодні постараємось відповісти, але спорити з тим фактом, що це одна практично найсама, сама найкраща відеокарта, яку тільки сьогодні можна купити, просто без сенсу. Є питання до ціни, є питання до лінійки Super, але в загальному сорок вісімдесят, ну, питань таких немає. Давайте розбиратися. У нас сьогодні на тесті M S I R T X сорок вісімдесят Super у виконанні Expert, що доволі і доволі круто. Давайте її з вами разом розпакуємо. Що, до речі, у нас йде тут в комплекті? Йде у нас тримач для відеокарти, адже відеокарта <laughs> дуже і дуже нелегка, і ось така річ є просто вам життєво необхідна. І якщо у вас в корпусі немає тримача, то на нього додатково тратитись не треба, за вас уже подумали. Плюс іде конектор три по вісім пін на один, скажімо так, цей P C I Express п'ять, якщо у вас нема нового блока живлення з цим стандартом. І сама відеокарта. Так, акуратненько її зараз дістати. Так. R T X сорок вісімдесят Super. Ось у такому виконанні. Це у нас дві вертушки, просто одна зверху, одна знизу, так знаєте, по-цікавому. Виглядає, ну прям оригінально. Карта виконана повністю з алюмінієвого сплаву. Це все алюміній, важка дуже. І це все металеве, що дозволяє нам додатково відводити тепло. І охолоджується вона доволі, доволі непогано. У іграх я не бачу чогось там більше, особливо як сімдесят градусів, а здебільшого у нас так шістдесят п'ять, якщо корпус працює у тихому режимі. Звісно, це все ще можна більше остудити, якщо викрутити оберти корпуса на максимум, якщо у вас хороший корпус. Але тут вже все питання індивідуальне, кому що, кому як. Мені більше подобається, хай гріється там градусів там шістдесят п'ять сімдесят, але хай це все працює тихо. До речі, працює вона доволі і доволі тихо. Виконання прям дуже-дуже хороше. І давайте поговоримо про саме про ось сорок вісімдесят Super. Що нам Nvidia дала у цьому новому поколінні? А Nvidia нам рівним рахунком не дала нічого. Я взагалі не знаю, для чого вони випустили покоління сорок вісімдесят саме Super. Адже сорок сімдесят Super, ну там зрозуміло, що ми отримали. Ми там отримали двадцять відсотків продуктивності зверху і нову пам'ять, знаєте, ну відповідно все цікаво. Тут у нас як такого нічого нового нема. Там трішечки додали кода ядер, збільшили чуть-чуть споживання, в неї воно складає триста двадцять ват. І в загальному карта стала відсотків на п'ять продуктивнішою. Але хоча б дякуємо за те, що вона випустила нам таку рефрешнуту відеокарту, бо це обновою називати важко. До речі, ще не бачу в Україні саме такого виконання оглядів на нього, тому у нас так з вами, скажімо, ексклюзивчик. Якби що, посилання саме на це виконання залишу в описі під відео. Можете зайти і ознайомитися з ціною, думаю, вам буде цікаво. GeForce R T X сорок вісімдесят Super.
Головне питання, чи купив би я собі таку відеокарту? Якби я мав на неї кошти? Так, однозначно так. Я вам хочу сказати таку річ, що цієї відеокарти на сьогоднішній день дуже і дуже сильно з запасом. Звісно, в чотири ка їй не світить, знаєте, нативно і тому подібне. З технологіями є, з D L S S, з генераторами так. Але будьмо реалістами, на даний момент, якщо ти хочеш грати на повних ультрах в чотири ка, нема ще такої карти. Ні сорок вісімдесят Super, ні сорок дев'яносто, вам ще повні ультра в кожній грі дати у чотири ка не можуть. Звісно, багато ігор є, які можна пограти чотири ка на ультрах без жодних технологій, але не всі. І знаєте, якщо вам потрібна сама-сама топова відеокарта, то як такого сенсу сорок дев'яносто я не бачу. Вона коштує дуже сильно дорожче від цієї відеокарти. Звісно, там набагато більше відеопам'яті, що в багатьох-багатьох проектах вам може дати хороший буст і більший запас. Але у плані сухої продуктивності, ну, не знаю, за ті гроші, що Nvidia просить зверху, не знаю. Я б, напевно, особисто собі не взяв. Я у своїх сценаріях використання не бачу, як би я зміг реалізувати сорок дев'яносто. Звісно, в іграх ультра можна було поставити і отримати на трохи більше кадрів, але сорок дев'яносто карта для суперпрофесіоналів. Ця карта для професіоналів, не для таких, як я, для людей, які реально шарять, що з нею можна робити. В іграх вам більше, як ця відеокарта може дати тільки та сама сорок дев'яносто. Якщо ви хочете грати самі нові ігри на максимальних налаштуваннях графіки, то це, напевно, ваш вибір, адже переплачувати для ігор за сорок дев'яносто я сенсу як такого не бачу. Ця відеокарта буде, скажімо так, ну, дорого, дорого, але, ну, просто нема конкурентів. Я би, звісно, міг тут докопатися до ціни, адже дорого, дуже дорого. Але коли ти докопався до ціни, ти маєш людині запропонувати щось інше. Наприклад, як ми докопували до сім вісімсот ікс ті, там конкурентів так, з кожного боку є різні варіанти. Тут просто нема конкурентів. Ну, нічого нема продуктивніше за ці карти від інших компаній. Тому Nvidia є тут такою монополісткою, і вона може назначати ціну, яку їй тільки заманеться. А ми з вами, як споживачі, маємо вирішувати, підходить нам ця ціна чи ні. Одним з мінусів цієї відеокарти це і те, що хочеться, щоб вона стояла у вас на столі. Адже вона, ну, наскільки красива, наскільки якісна, що взагалі шкода тримати таке добро в корпусі. На рахунок роботи на ній працюється просто неймовірно. У мене ще такого experience у робочих програмах просто не було. Вона крутить абсолютно все так швидко, так якісно, як це тільки можливо. Чи оптимізована програма, чи не оптимізована, їй все одно, у неї скільки дурів в її чіпі, що їй чисто на ці всі оптимізації до одного місця, як то кажеться. В неї висока пропускна здатність пам'яті, адже у неї і джі ді ді ар шість ікс, і двісті п'ятдесят шість біт шина. Взагалі, як таких компромісів нема. Звісно, хотілося б двадцять гігабайт відеопам'яті, крутішу шину. Ну, але маємо те, що маємо.
Одним словом, карта для профі. Але ми її протестуємо в іграх, можливо, вам буде цікаво. Давайте приступати до тесту в іграх. В парі з цією відеокартою у нас буде Core ай сім чотирнадцять сімсот K F і тридцять два гігабайти відеопам'яті двома плашечками, частота шість чотириста, тридцять два таймінги. Давайте приступати. Кіберпанк чотири ка, ультрарозширення, без жодних променів, ді ел ес ес і генераторів. І тут наша відеокарточка ну не дотягнула до, знаєте, таких бажаних шістдесяти еф пі ес. У нас вона видала п'ятдесят один еф пі ес у сухій продуктивності, без жодних технологій і променів. п'ятдесят один еф пі ес, чотири ка ультра, Кіберпанк. Але якщо ми додамо промені на божевільні, поки що без трасування шляху, то вона ну не може видати тут нам хороший стабільний еф пі ес. У нас тут виходить тільки двадцять шість еф пі ес. Але Nvidia нам дає ді ел ес ес і каже, пробуйте. Ми вмикаємо ді ел ес ес на якість, і картиночка стає вже сорок вісім еф пі ес. І тут же вам вирішувати, чи ви хочете грати на ультрах з променями і ді ел ес ес, чи може трошечки спустити якісь налаштування графіки і з променями, або просто пограти без променів у нативних чотири ка ультра. І тоді можна отримати навіть шістдесят еф пі ес, якщо хоче якісь повзунки зменшити чуть-чуть, і буде у вас шістдесят еф пі ес. Якщо вімкнути трасування шляху, дуже важкі налаштування графіки, і підімкнути ще до цього генератор кадрів, то ми отримаємо тут сорок еф пі ес. І ось тут наша відеокарточка вже не справляється. Навіть якби у нас тут була сорок дев'яносто, у нас би тут все одно би не було більше п'ятдесяти. Тому давайте спустимо розширення до два ка без променів, ді ел ес ес і генераторів. Тобто такі ультра, знаєте, сухі, як ем дешники люблять, до речі. І ми тут отримуємо сто вісім еф пі ес. два ка ультра. Ось тут наша відеокарточка вже відкривається на повну, але вже би хотілося попробувати з променями. І тут з променями, без жодних інших технологій, ми отримуємо п'ятдесят три еф пі ес. Для сінглплеєр гри доволі-доволі непоганий результат, але давайте ще спробуємо трасування шляху. І якщо підімкнути цю технологію без жодних апскейлерів і генераторів, то у нас тут сорок три еф пі ес. Це є неймовірно для трасування шляху. Трасування шляху — це наскільки важка технологія, що вона вбиває любу відеокарту. Любу! І наша відеокарта тут навіть видає доволі приємний еф пі ес. Грати навіть так може без жодних технологій. Але якщо ми підімкнемо ді ел ес ес на якість і генератор кадрів, то ми отримаємо тут дев'яносто два еф пі ес на два ка ультраналаштування графіки з трасуванням шляху, ді ел ес ес, якість і генератор кадрів. Що є доволі-доволі круто. А тепер давайте переходити до кей ес два. Ну, над чим ще пограти кей ес-очку, як не на ось такому <laughs> чуді. кей ес два, чотири ка, ультраналаштування графіки, і тут середній еф пі ес у нас в районі ста шістдесяти. Грати у чотири ка на ультрах можна, але якщо спуститися до середнього пресета, який нам зготувала кей ес у чотири ка, то у нас середній еф пі ес складе чотириста п'ятдесят — чотириста сімдесят кадрів.
Якби я тут ще розігнав оперативну пам'ять, ми би легко полетіли там за п'ятсот, але прям потрібно було би гарно запаритись з її розгоном. Але і так, і так у чотири ка на середньому пресеті чотириста п'ятдесят чотириста сімдесят кадрів, що є просто неймовірно. Але навіть і так можна пограти кесочку у чотири ка на якихось супер високогерцових моніторах і взагалі не отримати жодного дискомфорту. Їдемо далі. Alan Wake два, така трішечки спірна гра, але давайте її також включати в наші тести і розпочнемо з Ультра, чотири ка, ді ел ес ес, генератор п'ятдесят п'ять шістдесят еф пі ес. Тобто ввімкнули абсолютно всі технології, промені, ді ел ес ес, генератори, і у нас п'ятдесят п'ять шістдесят еф пі ес грати повністю комфортно. Є легесенька затримочка від генератора, але вона незначна і так гру можна пройти з повним комфортом у чотири ка. Якщо включити ді ел ес ес на баланс, але вимкнути генератор, то вона вже буде сорок один еф пі ес. Що вже не дуже і дуже так, знаєте, так комфортно. Є два варіанти: або спустити налаштування графіки, або переключити ді ел ес ес на продуктивність. То якщо ми переключимо ді ел ес ес на продуктивність без генератора, то у нас вже буде сорок чотири сорок шість еф пі ес. І якщо ми хочемо грати без генератора, щоб не було взагалі жодних затримок, то вмикаємо ді ел ес ес на ультрапродуктивність і отримаємо за шістдесят еф пі ес. А якщо ввімкнути ді ел ес ес на ультрапродуктивність і генератор кадрів, то можна отримати у нашому Alan Wake два дев'яносто п'ять еф пі ес. Звісно, це вже не нативні чотири ка, але все одно чотири ка з апскейлінгом на ультрапродуктивність і грати повністю комфортно. Особисто я на своєму двадцятичотиридюймовому моніторі як такої різниці не побачу. Напевно, якщо у вас буде якихось тридцять два дюйма, то ді ел ес ес на ультрапродуктивності вам вже картинку так нормально підшакалить. Але якщо ви ввімкнете ді ел ес ес на просто продуктивність, з чотири ка, якщо вам ді ел ес ес просто включиться, ви як такої різниці не побачите. На мою думку, краще шукати пресет ді ел ес ес, який дасть вам шістдесят еф пі ес, ніж підмикати генератор кадрів. Генератор кадрів бажано підмикати вже коли у вас є шістдесят еф пі ес і ви хочете отримати вісімдесят, дев'яносто, сто. Тоді генератор кадрів має такий сенс. Якщо у вас сорок еф пі ес, тоді генератор вам може зробити тільки гіршим. Тому які ми можемо зробити висновки? На даний момент сучасні відеокарти ще чуть-чуть не досягають чотири ка, ще не можуть. Але вони вже дуже близько. І це круто, що технології так сильно розвиваються. Круто, якби був конкурент від ей ем ді, але реально конкурент. Ні, просто дати продуктивність цієї відеокарти, поставити таку саму ціну і ми конкуренти. Ви не конкуренти. Якби з'явився хороший конкурент від ей ем ді, який би був закінченим продуктом, тобто абсолютно все, скажімо так, підточено під вже кінцевого користувача, це би було цікаво і тоді було би про що поговорити. А на даний момент ця відеокарта конкурентів немає. І якщо у вас є на неї кошти, то у вас як такого вибору нема. І так як конкурентів нема, <laughs> вона виправдовує абсолютно кожну свою затрачену копійку, адже ви щось інше купити просто не можете, у вас нема вибору. Це є один варіант за ці кошти, які ви можете купити, щоб отримати дуже і дуже круту продуктивність. У два ка все, вона вже ця відеокарта два ка перейшла. Вже зайшла дуже плотненьку чотири ка, але потрібно ще чуть-чуть балансувати.
І я надію, що в наступному поколінні Nvidia вже зможе подолати цю планку і зможе вже справді у таке трушне чотири ка без D L S S і генераторів. Але я вже впевнений, що нам вже тоді почнуть втирати п'ять ка, всі вже захочуть п'ять ка, і чотири ка буде як на сьогоднішній день два ка. Ну, скажімо так, маркетологи розвивають ринок набагато швидше, <laughs> як технології. Хоча і так, і так технології стрибають доволі-доволі нормально. А на цім я вам дякую за перегляд, дякую, що дивилися відео до кінця. Якби що, у нас є телеграм про технології, посилання на нього є в описі під відео. Залітайте, підписуйтесь, там доволі цікаво. На все вам добре. Щасливо!